Хе. А як тут гарно. Ну, у нас погані новини. Саме те, що я хотів. Привіт, що по Гревелу. Ми знаходимося в Усть-Путіла біля закам'янілої багачки. По легенді, це багачка, яка не захотіла а, прихистити і допомогти а, якійсь бідній дівчині. І Бог її за це покарав. Тому допомагайте людям. Ми стартуємо звідси і їдемо маршрутом Бісків Долішній Шепіт. Прикол маршруту в тому, що половина маршруту ще не позначена на картах, але, як я подивився по Google Earth, все ж таки дорога там накатана або навіть зроблена нормально. Тому будемо досліджувати цей момент. А якщо повезе, в Долішньому Шепіті ми ще похаваємо локальної піци. Ну і назад повертаємось так само. Ну, бачимо, багато тут лісу вивозять. Вже друга чи третя машина за п'ятнадцять хвилин. Але і дорога нормальна. Тут вже трохи гірша дорога. Але по сухому взагалі нормально. Так, за мостом нам сказали наліво зразу їхати. Бо направо тупік. Черепанка, там тупік. А нам на Бісків.
А ми цікаво, що скільки реально набору буде, я не знаю. Бо ця ділянка, що немає її на карті, ну це, походу, вже вона. Давай, треба розгончик перед горкою взяти.
Ой, я не знаю, ну давай. Ну, це браконьєри.
Думаєш?
Конечно.
Прохід і проїзд заборонено. Навантаження деревини. От ціна таких дорог. Вирубаний, вирубаний ліс. Я, до речі, коли на Google Earth дивився цю дорогу, я помітив, що там вздовж дороги ці кам'яні, ну, скелі. Тому я зрозумів, що і дорога тут буде нормальна. Бо з цієї скелі тут насипали камні. Ой, як гарно. Ну, це топовий маршрут.
Ух ти!
Добрий день. Чула, як малий мій велик зацінив?
Це він мене зупинив.
Ні, це мій велик.
Це мене. Це він не карбоновий, так що це не
Так навпаки, він такий, та карбон, це типу мейнстрім.
алмаз. Ні, він просто подивиться, що в мене золотий, блін.
А steel is real.
Включи переднє місце і...
Да.
Де ручку махни. Просто.
Що, вже треба йти машини шукати.
Станьте тут, тут. Не треба машини, зараз вийду, даю вперед. Я прямо вийду.
Треба йти загубити.
Давай.
Малята катать там
Я знаю, як тут допомогти.
Походу, ми їм нічим не поможемо.
Ну да. Коротше, я тупанув і це не засняв, <laughs> але чувак стояв на центрі дороги, вробив задню передачу і так на впевненому їхав. Я думав, ну, типа, він розуміє, що їде. Він просто <laughs> заїхав в канаву і звалився, і сів на мости, і все, і заглох. І вони от не змогли навіть просто завести, і я не знаю, як вони вийдуть звідти. Напевно, бухий був. Ось потролих і достане звідти.
Малина!
Тут явно збирають. Малини взагалі практично немає. Пару кустиків можна побачити. Коротше, от так от я забрав.
Що це таке?
Ну, думаю, метал. Щось таке.
О, тут точно метал.
Ага. Прикольно виглядає.
Таке вообще дуже странно.
Ржаве.
Ага.
Знайшли більш жирний спот. Заряджаємося малиною. Тут більш серйозний врожай, це вже друга там ще буде. Що, наїлася?
Ні.
Оп. Хе. А як тут гарно. Знайшли ожиновий спот. Нормально тут, ну, можна зібрати. Вона прям супер велика тут.
Ти наркоман?
<laughs>
Я тобі уса сидить.
Хай сидить. Тут один працює, другий спить.
Кайфове в них життя. Ми вже десь близько до перевалу, до самої високої точки сьогоднішнього маршруту. Ну, я поки що довольний, бо всюди є нормальна дорога. Навіть на тачці можна проїхати. Ось вам і невідомі перевали України, яких навіть на карті немає. Поки що. Я все ж таки додам цю, цю ділянку. Це гарна дорога закінчується. Починається таке. Сподіваємось, що ненадовго. Ну це, походу, сам самий перевал. І там вже почнеться десь дорога знову. Красивий ліс. Гарно тут.
Акуратно.
Щось ми трохи заблукали здесь. Тут на перевалі. Ось прикол в тому, що дороги тут немає. Я будував тупо по, по знімкам з космосу Google Earth. І якраз у лісі я так плюс-мінус на фонарь будував. Ну, у нас погані новини. По карті має бути дорога. Прям вже дорога. А її тут нема взагалі. Тобто до цього її нема на карті, але дорога була. І це дуже прикро, бо Походу на цьому і кінець нашого тріпу буде. Дорога мала <laughs> йти отуди. І саме печально, що вона тут починається на карті. Ми, ми доїхали до того кінця, ну, до, де дорога з Долішнього Шепіта закінчується прямо на цьому місці. Ну, тобто вона починатися повинна була, а її немає. І це дуже прикро. Там є якийсь сінглтрек, але невідомо, куди він йде, і він йде, ну, не в ту сторону. То ми вирішили розвертатися і їхати назад. І, напевно, треба буде їхати з Долішнього Шепіта а, і дивитись, як тут проходить дорога. Куди вона виходить, і може там якраз на той сінглтрек вона і виїжджає. Пробував дійти до дороги і йшов, ну, типу, зараз ми були з однієї сторони, типу, з правої, зараз я йшов, йшов, йшов і вже був з лівої сторони. Тобто дорога отут десь, де така як канава, заброшена дровами, кустами, типу, там, можливо, ну, типу, як Стас сказав, не, не ще немає дороги на карті, а вже, вже немає дороги. Типу, може вона тут була, а потім її якось занесло. І все, і немає тепер дороги.
Що угодно могло статись в горах.
Ну да. Ну то треба з іншої сторони заїжджати, дивитись.
Тоже піднятись, насосатись пісюнів і вернутись назад поїсти.
Mm. Ну зато там дев'ять кілометрів.
Хто там піца?
Да. Все, їдемо назад. Зараз буде дев'ятнадцять кілометрів спуска. дев'ятсот метрів майже. Let's go. Ну блін, така ідеальна дорога і закінчується нічим. Дуже прикро.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, Долішній Шепіт. Тут можна проїхати цією дорогою?
Ні, сюди звідси не попадеш. Долішній Шепіт це на берегомети туди маєш вліво.
Так, а там кось через ліс.
З велосипедом ти не проїдеш там.
Там тепер такого лісу наломило, що
То що, сам може?
А, а була дорога?
було. Та там є десь стяжка. То нема дороги, стяжка.
То б- е, стяжка така.
Ага.
А дороги нема.
Дороги немає.
То спорколи...
Вони зробили тут до цього, та й все.
То спорколина робить.
І ві- віцу хотіли з'єднати, але бояли себе від ліс не крали і не рішили не робити.
А, хоч... А.
Угу. Класний урожай.
Можеш і в машині там, і на машині там.
Ще в машині. А ну стой, фоткаю. Хочу зафоткати, як поржавів камінь. Прям там такі потьоки ржаві.
Пробив до обода нормально так.
Ха, мені здається, я знаю, чий це слід.
<laughs> Ти про той мерс, да? Про бусик?
Бухав.
Да, коротше, хтось наїхав тут на камінь, походу там той мерс що стояв, цей бусик. І цей слід такий тягнеться нормально. Саме прикро, що, що це, скоріш за все, коробка. То що коробка знизу. Ну, успіхів тим ребятам. <laughs> Ага, ось це вони як роблять.
Я там вже чуть-чуть підтікав.
Ну да, да, да. Ну навпаки, воно там закінчувалось з тих пір.
Я він там, походу, ще раз йобну.
Блін, як обідно, що така крута дорога і тупікова. Там е, питали у мужиків, які гриби зібрали. І один з них сказав, що дорогу не закінчили, е, бо боялись, що будуть ліс, типа, красти. Ну, походу, з тої сторони.
А то його так не крадуть.
Що що?
А так його не крадуть.
Ні, ну коли є дорога, можна їздити і скільки хочеш брати. Водоспад Кізя. Зацініть дорогу, по якій ми їхали, і дорогу, яка веде у лісопилку. Ось ваш гревел. Де? Він тільки там, де якісь підприємства роблять для себе дорогу. Там взагалі ця. А ну, що ти жреш? Твоя сумка? Взяли чиюсь сумку, розпотрошили. А ти хто там? Це, блін, ця штука від забора, походу. Ми вже знову біля кам'яної багачки. Повернулись на місце старту. Сподівались доїхати до Долішнього Шепіта, але не вийшло. Нам сказали, що там по лісу треба йти десь кілометрів п'ять-шість, щоб добратись до дороги. А, тому, може, спробуємо ще раз з іншої сторони. Сподівались похавати піци, але не вийшло. Ми... Зато ми знайшли тут спот з ходогами і зараз вже чекаємо ходоги. Я вже сто років не хавав ходог.
Ми їли хот-доги, коли їхали в Карпати.
Коли?
По дорозі.
В цьому? А, ну да. А я не рахую, до речі, ці, які на заправках роблять.
А, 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 а де ти ще міг можеш їх їсти?
Ну, типу, на вулиці, ну, типу, отак от. Ларьок такий. Типу, мені подобалось ще у Луганську, коли я жив, ці на ринк, ну не на ринках, там десь біля ринку, десь така точка. Як в Америці, просто стоїть такий, типу, бочка стоїть. Ну,
Що те понесло?
хочу хот-догів. Саме те, що я хотів, на заправці не так роблять. Що скажеш? Ну, реально такий, типу, як, як я хотів. Все, давайте до зу...
Як в железному порту.
Да. <laughs> Давайте, всім дякую, всім па-па.